Зараз до нашого ефіру на включенні приєднується Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо вас, пане Сергію.
Пане Сергію, трохи погано вас чуємо, чи це мені здається?
Доброго вечора, чути мене?
Чутно, здається, чутно.
Так, чуємо.
Олександр? Угу.
Так, пане Сергію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка подальша доля ось цього контракту на транзит? Чи готові в Європі остаточно відмовитися від російського газу? Наскільки я знаю, зараз обсяги цього транзиту ну, зовсім невеликі.
В першу чергу ми самі закликаємо європейців відмовлятись від російського газу, тому що всі кошти, які отримують росіяни за російський газ, вони їх інвестують у свій В П К і потім цими ракетами обстрілюють українців. Для нас було б дуже добре, щоб європейці повністю відмовились від російського газу, і не тільки європейці, а й інші країни, тому що росіяни витрачають свій енергоресурс в перспективі потім на своє озброєння, і цією зброєю сьогодні вони воюють проти України. Але чи буде спроможна Європа повністю відмовитись в наступному році від російського газу, ми побачимо там в найближчій перспективі. Ми знаємо про те, що європейці роблять багато уже речей для того, аби замінити російський газ на інші джерела. Але чи він буде замінений в повному обсязі, чи ні, наразі невідомо.
А можете розтлумачити, будь ласка, для нас ось цю тезу, що м- так, продовження залежатиме від спроможності Європи обійтися без російського газу, але Україна не буде стороною перемовин. Що мається на увазі? Що теоретично цей транзит може відбуватися територією України, але ми не будемо брати участь у цих переговорах, а хто тоді буде отримувати за це гроші?
Ну, лише за умови е, нашої повної перемоги і звільнення наших територій ми можемо там сідати з росіянами там, за стіл перемовин і підписувати якісь додаткові угоди по транзиту. Е, допоки йде війна, е, сідати за стіл з росіянами і тиснути їм руки, е, ну, це, це, це нереально. Політично цього робити не можна, тому що з одного боку ми з ними воюємо, з іншого боку ми підписуємо якісь угоди. Цього точно робити не можна. Якщо європейці будуть зацікавлені в транзиті російського газу до Європи е, і будуть звертатися до нас з проханням продовжити такий транзит, ми будемо їм пропонувати, щоб е, європейці безпосередньо напряму е, домовлялися з росіянами е, про купівлю цього газу. Вони можуть на вході в Україну е, його купувати на східних кордонах України і платить безпосередньо вже європейці нам транзит цього газу по нашій території.
Е, допоки йде війна, ми з росіянами жодних угод укладати не будемо.
Угу.
Але цей контракт, він ще діючий е, до кінця наступного року. Ну, але ми розуміємо, що ця тема, вона вже буде, якщо не в цьому році, то в наступному році вже буде детально обговорюватись, тому що там європейці завчасно хочуть зрозуміти і гарантувати своїм е, там людям про те, що в них буде газу достатньо для того, аби проходити там опалювальний сезон.
Так, дякую, що роз'яснили, тому що це важливо. І хотів уточнити, чи е, правильно я розумію, що дискусії з цього питання поки що, або е, перемовини з цього питання е, з європейськими партнерами поки що не ведуться.
Ну, е, вже, бачите, вже це питання на слуху, вже його і е, наш міністр енергетики вже коментував, так, і вже його починають обговорювати, тому що заздалегідь такі питання обговорюються. Е, і ми повинні якось думати, яким чином далі е, використовувати нашу трубу або не використовувати. Звісно, там Україна отримує якийсь ресурс е, від транзиту цієї труби, да, від, але ми розуміємо, наскільки великий ресурс фінансовий отримують росіяни від продажу свого газу, і цей ресурс вони направляють на свій військово-промисловий комплекс. Для нас найкращий варіант – це щоб європейці відмовилися як мінімум, як мінімум до завершення війни від транзиту російського газу. Це зменшить надходження фінансових потоків до Росії, які вона пускає знову ж таки на озброєння своє.
Зрозуміло. Що ж, пане Сергію, ми вам дуже дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.